Перенесемося на Миколаївщину. Одразу в п'яти громадах запрацював жіночий центр працевлаштування для вразливих категорій. Миколаївська область – одна з чотирьох в Україні, де відкрився цей проєкт, що покликаний допомогти кожній здобути економічну незалежність в умовах війни. Ще до відкриття десятки жінок подали заявку на участь у проєкті, що триватиме протягом наступного року. Як саме центри працевлаштування налагоджуватимуть співпрацю з шукачками роботи та що можуть запропонувати, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона зараз наживо. Наталю, вітаю і розповідай, будь ласка, подробиці про цю ініціативу.
Вітаю, колеги. Варто зазначити, що в першу чергу цей проект розрахований на внутрішньо переміщених осіб, на жінок з інвалідністю, жінок, що зазнали гендерно зумовленого і домашнього насильства, на самотніх багатодітних мам тощо. Тут їх не лише перенавчатимуть та працевлаштовуватимуть, а й надаватимуть психологічну та іншого роду допомогу в разі потреби. Курси відповідні викладати для жінок почнуть вже із наступного тижня. І вони не лише отримають сертифікати, можливість працевлаштуватися. Варто зазначити, що попитом серед майбутніх жінок користуються такі професії, що пов'язані з б'юті-індустрією та IT-технологіями. Саме їх обирали жінки. Однак проект цей координується, і координатори кажуть, що в першу чергу слід обирати професії, які найближчим часом в цих регіонах користуватимуться, в цих районах користуватимуться найбільшим попитом. Більше про це розповіла координаторка проекту. Пропоную далі послухати її.
В переліку дівчата можуть обрати будь-які курси, які вони хочуть, але знову ж таки ми їх трошки координуємо, спілкуємося з фондом для того, щоб ми дійсно, розумієте, щоб з цього був якийсь коефіцієнт корисної дії, щоб ми не просто випустили дівчину, дали набор, а щоб дійсно її професія, яку вона брала, якесь займала місце на ринку праці, щоб вона дійсно могла самореалізуватися.
Проект реалізовується не лише в Миколаївській, а Полтавській, Сумській, Дніпропетровській областях. В кожній області відкрили такі центри у 5 громадах. У Миколаєві це Нова Одеса, Первомайськ, Березнегувате, Воскресенськ та Вознесенське. Вже наступного тижня у Вознесенську почнуть для людей викладати, для дівчат викладати курси із флористики. Курси триватимуть від тижня до місяця, в залежності від складності обраної професії. На завершення жінкам видаватимуть не лише сертифікат про завершення цих курсів, а й стартовий набір для започаткування власної справи. Викладачів теж шукатимуть в громадах, з ними заключатимуть договори і оплачуватимуть їх послуги із благодійного фонду, який, власне, протягом року і фінансуватиме цей проєкт. І наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Зрозуміло, дякую тобі, Наталю. Наталія Якобсон-Белібова з жіночого центру працевлаштування на Миколаївщині розповіла про його роботу. І далі.